Всім привіт! Сьогодні у нас на збільшенні кліренса Skoda Octavia A5, яка випускалась з 2004 по 2013 рік випуску. Сьогодні збільшуємо кліренс на задній осі. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду! Перед встановленням проставок на задню вісь 68 см. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно прислабити розвальний болт та відкрутити болт від цапфи, та рычаг спускається вниз. Проставка встановлюється між кузовом та пружиною замість штатної резинки. Встановлюю на задню вісь 30 мм у матеріалі поліуретан. Як бачимо, проставка виконана в формі штатної резинки. Після встановлення проставок 71 см. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube, це буде Україна!